Ви мене всі питаєте, як магічно, енергетично почистити себе. Все дуже просто. Вам треба використати чотири основних магічних стихії. Так як я і розказувала у попередньому відео, як почистити своє помешкання енергетично від всякого енергетичного бруду, так ми маємо чистити і себе. Енергетична і магічна чистка, вона має бути так само, як ви приймаєте ванну, так само ви і чистити должны. Робіть це на спадаючий місяць. Це обов'язкова умова, щоб ви не розбиралися, які дні можна чистити, в які дні не можна і як треба чистити, тому спадаючий місяць. Далі ви берете чисту воскову свічу. У мене свічки моканки я люблю використовувати чорного кольору або звичайну. Підпалюєте її з наміром того, щоб вона почистила вас. І починаєте себе чистити по всім чакрам. Спочатку починаємо з голови проти годинникової стрілки, так начебто годинник лежить у нас зверху. От, починаємо проти от, три рази сьома чакра. Далі три рази шоста чакра, три рази п'ята чакра горлова, три рази сердечна чакра анахата, три рази третя чакра маніпура, три рази друга чакра. І три рази у нас перша чакра – це копчик. Тому чистимо отак. Далі ми чистимо руки, бо у нас тут всі енергетичні центри знаходяться. Якщо є людина, якої ви довіряєте, вона може зробити це ззаді, уздовж позвоночника по всім чакрах. Далі ми це все робимо, ми чистимо ноги, навіть можна отак сісти. І, бо на ноги ми всі кладбищенські штуки приносимо, різні пристріти і так далі. От ми використали енергію вогню. Можна не свічкою чистити, а чистити скруткою. Скруткою з трав, в залежності від того, що саме ви хочете почистити. Кожна трава має своє зодіакальне значення, свою рослинну енергію, яка притаманна тільки цій траві. Коли вона зібрана в час саме для того, щоб чистити. Це дуже потужний інструмент. І тут у нас вже вкладається і вогонь, і воздух, бо трави відносяться до стихії воздуха. От ви обов'язково берете таке блюдо.
Роздуваєте скрутку і починаєте так само, як зі свічкою, проти годинникової стрілки. Так само ми робимо, як зі свічкою, ми робимо з руками, окурюємо. Далі у нас залишається енергія води і землі. Ну і тепер ми продовжуємо себе чистити землею і водою. За землю у нас відповідає сіль. Звичайна сіль, яка має надпотужні магічні властивості знімати інформацію. Це, це така потужна структура, що ви навіть не уявляєте. І це означає одне: вам треба прийняти ванну або душ, і все, і нічого такого сверхмагічного. Тому, хто продовжує цей магічний ритуал, або ви набираєте ванну, я ще використовую свічку, я обов'язково собі ставлю свічечку отут, запалюю її, насипаю собі солі і е, лягаю в цю ванну. Якщо ви не любите приймати ванну, тоді душ. Але обов'язково, якщо про очищення, обов'язково це волосся. Голова – це найважливіше, тому якщо це ванна, то вам потрібно голову занурювати хоча б на, ну, волосся, саме волосся занурювати хоча б на одну-дві хвилиночки у цю сіль. Якщо ви не маєте часу або не любите ванну, тоді звичайний душ, який ви, коли ви миєтесь, ви отак от ставите на себе, ви помились гігієнічними засобами, потім берете сіль і насипаєте собі прямо на маківку. Сіль, якщо ви не знали, пом'якшує воду, пом'якшує волосся і навіть в деяких випадках укріплює волосся. Тому волосся після солі, ну якщо у мене, наприклад, більш жорстка вода, то у мене після солі взагалі не треба ніяких масок, ні масел використовувати. Тому отак от ви вимиваєте, вона не залишається в голові, не залишається. Якщо вам не комфортно, ви можете ще зверху помити шампунем, це не проблема. І ви стоїте отак, як я от зараз показую, дивіться, у мене злив ззаді мене. І ви отак стоїте І миєте своє волосся і змиваєте все тіло, щоб вода уходила ззаду вас. Це взагалі дуже потужний магічний спосіб, як змити з себе увесь негатив і вашу усталість, і відсутність сил, і хвороби, і так далі. І создаєте намір на те, щоб все старе уйшло, або це хвороба, і так далі. Вимились і пішли. Ось і все. Ми завершили наш супермагічний ритуал почистки чотирма стихіями. Дякую за увагу. Але, друзі, завжди пам'ятаємо про пожежну безпеку. Бо бачите що? І про безпеку життя, бо різні оці такі пахучки-вонючки, вони можуть викликати алергію, особливо полин. Тому будьте уважні, якщо у вас дітки або у вашому помешканні живуть люди, які мають алергію, тоді або робіть це без їх присутності, або робіть це більш безпечними методами. Обирайте стихію води, землі і вогню, пропускайте воздух.